Найкорисніша їжа для печінки. Якщо ви почнете таку їжу їсти, то ви зможете забути про захворювання, такі як гепатоз, фіброз, цироз, інші проблеми з печінкою. Стан почне покращуватись. Харчування – це фундамент, і відновити печінку просто пігулками неможливо. Займатися її відновленням треба тільки комплексно. Коли ми їмо таку їжу, у нас немає вуглеводних гойдалок, тому що стабілізується рівень цукру в крові, налагоджується робота печінки, жовчної, підшлункової, все травлення. Коли ми їмо таку їжу, ми міняємо середовище в організмі з кислого на слабколужне. І нагадаю, що в кислому середовищі розвивається все найгірше – це різні паразити, віруси, грибки, бактерії, глисти і навіть онкоклітини. Коли середовище слабколужне, це дає енергію і здоров'я. І мова йде про низьковуглеводне інтервальне харчування. Це, звичайно, велика кількість овочів, зелені дуже багато, салати. І також має бути присутнім білок, тому що це будівельний матеріал, і він необхідний нашій печінці. Це можуть бути сочевиця, нут, яйця, куряча, індича грудка і, звичайно ж, корисні поліненасичені жири. Застосовуйте, і якщо вам цікаве комплексне відновлення печінки, ви можете в коментарях написати «печінка», а краще відразу пишіть мені в приватні повідомлення.